Вивідують банківські дані, аби поцупити гроші. Кіберполіцейські застерігають прикарпатців від одного з найпоширеніших методів інтернет-шахрайств – фішингу. Аферисти вводять в оману користувачів, імітуючи посилання на оформлення доставки з популярних сайтів, а також поширюють фейкову інформацію про соціальні виплати, відповідно створюючи сторінки-клони державних установ, керівництва держави та благодійних фондів.
Фішинг в перекладі з англійської це є зловити рибку, тобто так і називається фішингове посилання. Тобто шахрай намагається якимось чином ошукати нас за допомогою розміщення тих чи інших видів оголошень. Зазвичай фішингові посилання створюються за допомогою сайтів-двійників. Тобто вони беруть будь-який відомчий сайт нашої держави, тобто якщо це є державна установа, вони копіюють повністю, повністю сайт один в один, тобто використовуючи наші логотипи.
Кіберполіцейські щодня фіксують та блокують фішингові оголошення та сайти у всесвітній мережі. Від початку року фахівці ліквідували понад шість тисяч небезпечних посилань. Найчастіше жертвами стають люди похилого віку. Аби не потрапити на гачок шахраїв, правоохоронці рекомендують дотримуватись низки порад.
При продажу товарів чи послуг, які ви здійснюєте в мережі інтернет, не відкривайте будь-які фішингові посилання, не надавайте доступу до своїх банківських карток, не вказуйте номера мобільних телефонів, тобто і не надавайте паролі, які надходять вам на, на мобільні телефони. Що стосується допомоги від ООН або від інших організацій чи від державних установ, читайте інформацію безпосередньо на сайтах державних установ наших із позначкою гов крапка ю а. Знаєте, що обізнаний значить захищений.
Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.